Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, одинадцятого серпня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Українській дипломатії потрібні нові імена. До Чернівців з робочим візитом завітав заступник міністра Ем Зе Ес. Креативні та відповідальні. У Чернівцях нагородили активну молодь. Друга поспіль нічия, як пройшов перший домашній матч Буковини. На Буковині попрощалися з двома військовослужбовцями – Романом Бурденюком та Андрієм Боклачем. Романа Бурденюка в останній шлях провели у Новодністровську. З Андрієм Боклачем попрощалися у селі Подвірне. Обидва воїни загинули під час виконання бойових завдань. Вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Росія вбила п'ятьох людей у Чернівцях. У лікарні померла сімдесятиоднорічна Ярослава Клипич зі Снятина, яка постраждала під час ворожого обстрілу дванадцятого липня. Вона отримала тяжкі поранення разом із чоловіком Василем Клипичем. Він помер шістнадцятого липня. Таким чином, кількість жертв цього обстрілу зросла до п'яти. Двоє людей загинули на місці, ще троє у лікарні. Медики надавали постраждалим необхідну допомогу, але травми виявилися несумісними з життям. У Чернівецькій області показники захворюваності на ГРВІ, включно з ковід дев'ятнадцять, залишаються на міжсезонному рівні. Від початку року зареєстровано вісімсот тридцять дев'ять випадків гострих респіраторних інфекцій. Серед них чотири ковід дев'ятнадцять. Для порівняння, тижнем раніше епідеміологи зафіксували вісімсот чотири випадки, ще раніше сімсот сімнадцять. Втім, нового штаму «Стратус» серед хворих на Буковині не зафіксовано. Те, що іноземні партнери роблять за місяць, нам доводиться виконувати за три дні. Так про дипломатичну роботу під час війни говорить заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко. Під час візиту до Чернівців дипломат зустрівся зі студентами та викладачами Ч Н У, аби поділитися досвідом і обговорити, як молодь може долучитися до дипломатичної служби.
Українській дипломатії та державній службі потрібні нові імена – фахові, амбітні, з відкритим поглядом у майбутнє.
Я двадцять дев'ять років працював до війни, і оці е, останні три роки – це війна. Я вам скажу, що це небо і земля. Дипломатія до військового часу, до воєнного часу – це абсолютно Хобі, це було, ну, можна сказати, в задоволення. Зараз, коли дипломати західні розказують, скільки вони зробили там за місяць, я їм кажу, ми це робимо за три дні.
За словами дипломата, сьогодні важливо не лише утримувати увагу світової спільноти щодо війни в Україні, а й домагатися реальної підтримки, яка б виходила за межі формальних зобов'язань.
І от наша дипломатія задача, наших послів, дипломатів, перенести оцей стан нашої військової повсякденної, от вас почали обстрілювати, до цього казали, що не обстрілювали, зараз ви відчуваєте в повній мірі, що це відбувається кожен день по всій Україні. Як змусити людей в Австрії, які сидять на, на площі перед е, прекрасним палацем і їдять круасани, як їм зараз треба свою зарплату, свою пенсію скасувати для того, щоб допомагати Україні?
Під час зустрічі говорили і про якість української освіти. Олександр Міщенко закликав студентів використовувати усі можливості, які мають в університеті.
То, що зараз я хотів би сказати студентам, використовуйте всю можливість, що ви маєте зараз зі своїх викладачів. Ми, на жаль, не цінуємо освіту, ми не цінуємо людей, які щось знають, а потім починаємо з нас доганяти. Ми інколи не, не думаємо, що знання, як повітря, що воно обмежене, що його треба наперед чіпати, витягувати з наших старших колег, старших викладачів. І я всім студентам говорю, це час вчитися, час працювати.
Олександр Міщенко наголосив, залучення молодих спеціалістів, особливо з регіонів, це інвестиція у професійне майбутнє української дипломатії. А для студентів це шанс долучитися до формування зовнішньої політики держави у час, коли Україна бореться за свою незалежність. Зустріч із чернівецькими студентами відбулася на запрошення ректора Ч Н У Руслана Білоскурського. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
На Буковині перебуває делегація з Полтавщини, сорок два представники місцевого самоврядування, серед яких голови громад, депутати та працівники рад. Вони приїхали, щоб обмінятися досвідом та розвивати партнерські зв'язки між регіонами. Зустріч розпочалася хвилиною мовчання на вшанування загиблих захисників і цивільних у війні з Росією. Гості планують ознайомитися з роботою Чернівецької обласної ради, місцевими громадами та культурою краю. Організатори сподіваються на плідну співпрацю та нові спільні проєкти між Буковиною і Полтавщиною. Молоді, активні, креативні та відповідальні. Саме вони творять майбутнє нашої громади. Напередодні Міжнародного дня молоді у Чернівцях відзначили тих, хто своїми ідеями та діями змінює місто на краще.
Волонтери, громадські та культурні діячі – вони активна молодь, і сьогодні їх нагороджують пам'ятними подяками від Чернівецького міського голови. Відзнаки отримали тридцять дві людини, серед них і Артур Іванческу. Хлопець зізнається, до цієї нагороди йшов не один рік.
В першу чергу ми і моя команда, ми чотири роки активно працювали, ну, на цю нагороду.
Ми два, я два роки був керівником молодіжного парламенту при Чернівецькій міській раді, і далі ми продовжуємо. Зараз ми працюємо більше в сфері національно-патріотичного виховання. Відчуваю, ну, якусь теплоту тим, що міська рада все ж таки намагається підтримати і пам'ятає про цю молодь.
Ольга Пуганова каже, незважаючи на активний ритм життя, кожну вільну хвилину присвячує громадським проєктам міста, аби спільно з однодумцями створювати щось нове та креативне для чернівців.
Все, що робиться, воно не даремно. Раді, що цю роботу помічають, але все ж таки головне сьогодні це не нагорода, а робота і те, щоб молодь залишалася в країні, зокрема в Чернівцях, і працювала на благо міста, в якому вона бачить майбутнє. Хай це буде Чернівці, хай це буде Івано-Франківськ, Запоріжжя, Полтава, будь-яке місто, де молодь може себе реалізувати та відчуває, що вона там потрібна. Тому нагороди – це все формальність, головне, щоб ми розуміли, для чого ми це все робимо.
Чернівецький міський голова Роман Клічук підсумовує, молодь – це основна рушійна сила змін як в місті, так і в Україні.
Вона є самою активною і самою прогресивною. Ну і, звісно, як без них. Тобто все, що робиться зараз в країні і на фронті, все робиться заради них. І тому вони грають величезну роль.
Нагороди молодим людям вручали напередодні Міжнародного дня молоді, який щорічно відзначається дванадцятого серпня. Для багатьох це лише початок нових звершень на шляху до кращого життя в місті та в країні. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Другий поспіль безгольовий поєдинок футбольний клуб «Буковина» вдома приймав волочиський агробізнес. Для чернівчан це був перший домашній матч у новому сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Як пройшла гра та яка атмосфера панувала на стадіоні, дивіться у сюжеті.
Вболівальники жовто-чорних після літньої перерви повернулися на трибуни оновленого стадіону «Буковина». Як завжди, з вірою у перемогу команди та мрією побачити рідний клуб в українській прем'єр-лізі.
Ми вболіваємо дуже сильно за цей клуб. Це гравець дванадцятого року, першого составу. Він мріє грати за основну команду.
Ну, один ноль, думаю, Буковина виграє.
Взагалі, як оновлення команди перед стартом?
Дуже хороший стадіон, теж оновили, дуже гарно.
Це наш край, ми його любимо і вони дуже гарно вміють грати.
Дуже подобається склад. Віримо, що вийдемо в У П Л. У мене є автограф.
Автографи є? Так багато? А розкажи, будь ласка, чиї у вас автографи є?
Всіх. У мене Богдана Бойчука, Колосова.
Коли вільний час є, ми приїжджаємо.
На всі матчі?
Да. Давно вболіваєте? Е, боліваємо з дитинства, да, да, да. Е, от у мене син є, у мене син є, батько, тато, ми боліваємо з перших днів.
Цей фан-прапор був на Львові, Львові на
Давай, давай, давай. Гра класна, класна, е, потужна, е, мощна, але трошки не, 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 не хватає їм голів.
Та попри сподівання вболівальників, гравцям Буковини у протистоянні з агробізнесом не вдалося реалізувати моменти. Господарі намагалися грати першим номером. Після перерви жовто-чорні створили декілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Втім, очікуваного результату команді це не принесло. У підсумку Буковина другий матч поспіль проводить в нічию з рахунком нуль нуль.
Я не задоволений першими двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це була не та команда, яку я хочу бачити, тому що дуже і якісно грав агробізнес ці хвилини. Но задоволений потім нашими діями. Не так агресивніше ми діяли в першому таймі, але в другому ми повністю володіли і м'ячем, і ситуацією на полі. І я дуже вдячний хлопцям, що вони змінили гру, змінили темп, динаміку і були більш агресивними в другому таймі. Звісно, я не задоволений результатом, тому що нам потрібно було сьогодні перемагати, і ми були ближче до перемоги, ніж агробізнес.
Іншого футболу на полі чекав і головний тренер агробізнесу Олександр Чижевський.
Ми грали проти дуже хорошої команди. Ми знаємо, які амбіційні плани в тої команди. Приємно вражений, що прошлого року приїжджали на один стадіон, зараз оновлений повністю. Видно, що президент клубу хоче, щоб команда була в У П Л. Це дуже приємно. Ну, але ще раз повторюся, якби ми своє очко взяли на виїзді, вдома виграли і рухаємося далі.
Для Сергія Шищенко це була перша домашня гра перед вболівальниками жовто-чорних.
Ви знаєте, та атмосфера, я приїхав за дві години до матчу а, і побачив організацію, а, да, яка а, до матчу була, і я бачу, що робить керівництво. Я дуже вдячний вболівальникам за те, що вони прийшли підтримати нас на стадіон, на стадіон, на оновлений стадіон. Я знаю, наскільки в Чернівцях люблять футбол і як вболівають. Я... І ми дуже хотіли сьогодні перемогти, нам потрібна була ця перемога. Ми будемо вже все робити для того, щоб їх радувати.
Свій наступний поєдинок чернівчани проведуть на виїзді у п'ятницю п'ятнадцятого серпня. У Городенці Буковина зіграє з футбольним клубом «Пробій». А шістнадцятого серпня Буковина-два вдома прийматиме клуб «Лісне Буча». До слова, друга команда жовто-чорних десятого серпня провела свій перший виїзний матч сезону. У другій лізі протистояли Стрийській скалі дев'ятнадцять одинадцять. Після першого тайму чернівчани поступалися з рахунком нуль два, однак у другій половині гри зуміли здійснити камбек та забити чотири голи. Матч завершився перемогою Буковини два з рахунком чотири три. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.